Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь у подяках Богові, бо ми маємо цю можливість дивитися телебачення, слухати Слово Господнє, а є люди, які не мають цієї можливості, тому ми будемо молитися за них. Ми будемо читати Божі обітниці, які Господь дав нам через своє Слово, і покладаючись вірою на них, ми будемо досягати успіхів у житті. Але пам'ятайте, наша віра має пройти випробування. Це було в житті Ізраїлю. Давайте візьмемо приклад. Це книга Вихід, чотирнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Тож Ізраїль побачив сильну руку, те, що вчинив Господь єгиптянам. І народ став боятися Господа і повірив Богові та Мойсеєві, його слузі. Голоси євреїв урочисто звучали над водами Червоного моря, прославляючи Бога. Проте незабаром їхня віра була знову випробувана. Господь хотів знати, настільки він може розраховувати на вірність і послух свого народу. Євреї йшли пустелею три дні, не знаходячи води. Прийшли вони до Мери, та не могли пити з Мери, оскільки вода була гіркою. І народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Замість того, щоби довіряти Господеві, боятися і вірити йому навіть за найскрутніших обставин, євреї почали звинувачувати свого керівника. Так діють і представники сучасного покоління. Диявольський план спокушення завжди залишається незмінним. Доки все складається вдало, людям здається, що вони вірять. Та коли їм доводиться страждати, зазнавати невдачі або розчарування, вони падають духом. Віра, яка залежить від обставин чи оточення, жевріє лише тоді, коли все йде гладко. Насправді це не віра. У своєму горі Мойсей звернувся до Господа. Те саме мали б зробити нещодавно так дивовижно врятовані ізраїльтяни. Бог почув благання свого слуги, котрому люди кидали так багато гірких докорів. Він указав Мойсеєві на дерево, і той кинув його у воду, і вода стала солодкою.
Певна річ, не саме дерево перетворило гірку воду на солодку, а сила того, хто перебував у хмарному стовпі, того, хто може все. Чи після цього люди гідно оцінили Боже благословення? Чи визнали вони його? Чи сповнилися їхні серця хвалою і вдячністю? Чи звершили вони служіння прославлення, подібне до того, яке було здійснене на березі Червоного моря після дивовижного визволення? На жаль, у Біблії не знаходимо жодних доказів того, що Божа ласка, доброта і любов до них зміцнила їхню віру. Коли ми стикаємося з випробуваннями, коли бачимо, що у майбутньому наш добробут і комфорт може не зростати, а навпаки погіршувати, коли на нас зусобіч тиснуть, змушуючи чимось жертвувати, як ми тоді ставимося до нашіптувань сатани, котрий навіює нам, що ми наближаємося до важких часів падіння, руйнації та страшних лихоліть? Нам потрібно заздалегідь по крихті збирати небесні благословення і добрі ознаки, щоби сказати: Господи, я вірю Тобі, вірю Твоїм слугам і у Твою працю. Я покладатимусь тільки на Тебе. Тому що, дорогі мої, гріх невір'я відводить нас від Бога. Послухайте наступний вірш, записаний у пророка Ісаї в шістдесят третьому розділі. Усяке їхнє горе викликало в нього тривогу, і його ангел їх рятував. У своїй любові і своєму милосерді він їх визволяв. З давніх давен він брав їх на руки і носив. Вони ж бунтувалися і засмучували його Святого Духа. Від самого гріхопадіння людей Христос перебував зі своїм народом, не поступаючись владою сатані, оскільки він розумів, що боротьба триватиме і на землі. Сатана протистає Божому Синові у всіх його зусиллях викупити своїх дітей. Перебуваючи у хмарному стовпі вдень і вогняному вночі, Христос правив Ізраїлем, скеровуючи і наставляючи Ізраїлевих дітей у їхній мандрівці з Єгипту до Ханаану. Але як же не хотілося ізраїльтянам, щоб їх провадив Господь? Як їм не подобалося коритися повелінням Божого ангела, з якою наполегливістю вони відстоювали власну дорогу, усіляко виправдовуючи свої бунтівні почуття і йдучи за власними вподобаннями та планами.
Ніхто інший, як тільки могутній порадник у хмарному й вогняному стовпах спостерігав за табором свого народу. Саме він виправляв злі дороги євреїв, спонукаючи їх довіряти живому Богові, котрий безпечно міг допровадити їх до обітованої землі. Вони постійно перебували під невтомним наглядом того, хто не дрімає і не спить. І все ж таки ізраїльтяни нарікали на Мойсея, на людину, котру Бог призначив їхнім видимим вождем, і з котрим Ісус Христос розмовляв віч навіч, як людина говорить зі своїм другом. Незважаючи на те, що Господь діяв через свого раба Мойсея, однак самі ізраїльтяни не чинили жодного опору спокусам ворога, коли той підбурював їх до злих підозр, ревнощів та причіпок і рішуче не відстоювали своїх принципів. Однак натхненне слово пояснює, що невдачі євреїв – це попередження нам, котрі живуть за останніх віків, щоб ми не зневірилися, як і вони. Ізраїлеві сини стали жертвою ворожої сили, оскільки виношували зло і невірство у своїх серцях, віддаляючись від живого Бога. Варто було їм хоч на мить опинитися на боці ворога, як він одразу ж нашіптував їм свої переваги, роблячи з юдеїв вірних і відданих союзників. Гріх невірства, який знищив довіру до Божого Сина, надто далеко завів Ізраїля. Тоді, як цьому народові належало славити і звеличувати Боже ім'я, розповідаючи всім про його силу і доброту, він опинився у полоні невірства, нарікання і скарг. Вселенський ошуканець намагався в будь-який спосіб посіяти між євреями незгоду, запалити в їхніх серцях заздрість і ненависть до Мойсея, підбурюючи їх до повстання проти Бога. Слухаючи голос великого відступника, вони накликали на себе страждання, накликали на себе випробування і на кінець загибель, до якої вони прийшли, тому що послухали не Бога. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми, зрозумівши волю Божу, не пішли цим шляхом, а пішли за Господом, так як Він навчає.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини і щиру подяку складаємо Тобі за новий день життя, за все, що Ти нам даруєш, і особливо за Слово Твоє святе, яким Ти навчаєш нас, як нам поводитися у цьому світі, кого слухати і якими дорогами йти, щоби не помилитися. Боже, Ти дав нам уроки з Ізраїлю, дай нам мудрості не нарікати, а коли ми пережили досвід з Тобою, міцно триматися за Твою руку і пройти життєвий шлях, щоби прославити Тебе тут, а колись і у вічних оселях. Отче святий, праведний, добрий, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, рідних і близьких. І дуже просимо Тебе, щоби Ти почув молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо так багато знедолених, нещасних, убитих хворобами людей. Господи Боже, почуй на висоті всіх, хто звертається до Тебе, і почуй молитви нашого народу про мир у нашій країні. І славу за все прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. У посланні до Коринтян, у першому посланні, у десятому розділі, апостол Павло написав, що все це трапилося з ними, тобто все, що трапилося із ізраїльтянами, воно написане для нас, тому що ми досягнули останніх віків, і щоб ми не повторили жодної помилки, яку робили вони. Читайте десятий розділ першого послання до Коринтян, і ви побачите, стільки терпіння треба було мати і Мойсеєві, і довготерпіння проявляти Богові, щоби не знищити той народ. Але Господь довготерпеливий, многомилостивий, чекає на навернення кожної душі. Він сьогодні чекає кожної з нас. Тому, друже дорогий, не зволікай, бо Боже довготерпіння не завершиться ніколи, а наше життя може обірватися у любу мить. Тож сьогодні відкрий своє серце, пусти Ісуса і живи у надії. До побачення.